Всім мої вітання. Що сьогодні хочу зробити канапки чи канапки, щоб завтра вже не робити. Ото я маю для того багет, нарізала вже його, сир, сир і додала вже масло, перемолола на м'ясорубці. І тут ковбаска, помідори, огірочок, перчик, чесничок, хрін і, і червоного буряка юшка, майонез і сіль. От я зараз буду робити канапки і вам покажу. Я насамперед замішаю сир. Отут я до такої кількості я дала десь за сто п'ятдесят грам масла. Ну, тут в мене було, ну, я не знаю, може сімсот грам сира. Бо я ще лишила е, сира, щоб посвятити. А це, може, грам сімсот тут є сира. І я додам сюди масло, додала я. Тепер я сюди витисну ще чесничок. До всього сира витисну чесничок. Може, два зубчики і вистачить. Може, ще трошки, не знаю. Подивлюся зараз. Може, ще один. Ото щось і лишає там, в тій чесничниці, той чесничок. О. І я тако... А, я ще забула, що я ще маю... Я ще забула, що я ще маю яйці потерті. І клала на той другий стіл. І петрушечку. Оце все до канапок. Забула, знаєте, забула. О. Тепер я трошки поперчу, трошки посолю. Не дуже буду солити, бо майонез солений, трошки посолю тако. І сіль ще така солена. О, добавлю сюди майонезу. Подивлюся, як буде ще треба, то ще добавлю. І то все разом перемішаю. Так, перетовчу таким товкачем, що товчуть ці бараболі. О, перетовчу тим товкачем.
Сирну масу я вже перетовкла, перетовкла і спробувала на сіль, спробувала на, ой, на перець, на все. Тепер я цю тарілочку надсиплю цієї сирної маси. Надберу, надберу. Половину навіть. Навіть половину надберу сюди. О, такої. А тепер до цієї другої половинки я дам цієї юшки з буряка. Подивлюся, скільки мені її треба давати, щоб її всю зробити. Напевне, що сира є, що треба її дати всю. Тут небагато, дам її всю. О. І всю разом перемішаю. Так, я вже то все замішала. Тут я маю нарізаний е, багет, щоб не, е, не різати, ще не затримувати час. О. І я буду накладати вилочкою. Я лише накладаю вилочкою. Ножиком я не накладаю. Можу робити, можу починати з білих, можу починати з розових, з яких я лише от накладаю вилочкою. О, тако. І кінчики вилочкою наклала, і кінчики обробляю розовим. Отако. Обробляю кінчики розовим. Це наші такі канапки, наші. Не знаю. Їх не всюди роблять, але це є наші. О. Отакі виходять. Так, я зараз їх всі, всі пороблю. Канапочки.
Нема нічого складного, вони, вони добрі, то одинаково як зробити, але все одно, знаєте, воно як, як собі так зробиш. Я так роблю весь час. Я так роблю весь час, я не придумую всякого всілякого, але так роблю я весь час. Я вже намастила ті канапки з розовим і з білим сиром. Можна трошки таких, трошки таких, трошки намащувати білим, обробляти розовим, трошки намащувати розовим, обробляти білим. І тепер буду накладати, буду їх прикрашати. Прикрашу я їх ковбаскою по чуть-чуть. Ковбаску по-інакшому не, не різала, бо того, що маленькі канапочки. Отак. Ковбаска домашня, домашня, така, що то. Тепер я буду класти сюди огірочок і помідорку. Наклала огірочок вже весь і буду накладати помідорку. І буду сюди накладати помідорку ще.
Наклала я огірочок і помідорку вже на канапочку. Так, а тепер я буду накладати хрін. Потрошки буду накладати хріну. О. Зараз я сюди ще буду е, класти петрушечки. По чуть-чуть. По чуть-чуть петрушки. Потрошечки так. О. Тако. Тепер я ще буду накладати яйце. Можна яйцем зверху присипати, а можна просто на, покласти кубкою так на, на канапочку. То я буду м- класти так трошки кубку на канапочку. О.
Як вже вийде, знаєте? Вийде присипати так, то присипеся трошки. Вийде покласти так кубку, то покладу кубку. О. От і все. Всі мої канапки вже готові. Ті ще будемо доробляти, але ці я вже зробила. Та й зараз буду і ті помалу доробляти. Це так, щоб вам показати. Отакі наші святкові коронні канапки. О, які ми робимо на кожні свята. На кожні свята, не тільки на, на Пасху. Все. Всім вам щиро дякую за перегляд. Будьте здорові, щасливі. З наступаючими святами вас, великодними. Всього вам найкращого. До зустрічі. Всім пока.